Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Про виліт стратегічної російської авіації попереджають у командуванні повітряних сил. На тепер відомо, що вилетіли 5 бортів Ту-95 з Оленегорська та 4 Ту-22 з району Тамбова. Крім того, ворог запустив і ударні безпілотники. Кілька груп шахедів рухаються курсом на Дніпропетровщину, Вінниччину та Кіровоградщину. Просимо вас подбати про власну безпеку і під час тривоги пройти в укриття. Україна і США підписали двосторонню безпекову угоду. В наступні 10 років саме стільки діятиме документ. Вашингтон підтримуватиме суверенітет і територіальну цілісність України та надаватиме за потреби матеріальну допомогу, навчатиме і консультуватиме, допомагатиме в розвитку оборонної промисловості та економіки. Угода, підписана на полях саміту Великої Сімки в італійській Апулії, має стати кроком до можливого членства України в НАТО, йдеться в тексті. Та навіть поки що поза блоком, але за новою домовленістю, у разі збройного нападу на Україну найвищі особи України та США зустрінуться протягом 24 годин.
В угоді висвітлюється питання НАТО, а саме Америка підтримує майбутнє членство України в Альянсі та визнає, нинішня безпекова угода – це міст до членства України в НАТО.
Europe and the United States, enhancing interoperability between our military in line with NATO standards, investing in Ukraine's defense industrial base, so in time, they can supply their own weapons and ammunition.
Запорука стійкого миру в Україні – здатність захищатися та стримувати агресію. Сполучені Штати готові допомогти в одному та іншому, надаючи зброю та боєприпаси, розвідувальну інформацію та допомагаючи тренувати солдатів ЗСУ.
Working with Ukraine's partners to build a future force that is strong, sustainable, and resilient, and supporting Ukraine's economic recovery.
Українські війська на базах в Європі та США навчаються відповідно до стандартів НАТО. І це ще одна інвестиція в українську оборону.
Історичним результатом зі Сполученими Штатами назвав підписання двосторонньої безпекової угоди президент Зеленський. Він наголосив, цей документ виводить відносини України та США на рівень справжнього союзництва. Далі звернення українського президента.
Дорогі українці, українки, щойно була зустріч з президентом Америки Байденом. Хороша зустріч, корисна. Протягом усіх цих днів я на зв'язку з нашими військовими. Щодня доповідь головкома та постійно звіти від міністра оборони, інших урядовців, від розвідок про ситуацію на фронті на основних напрямках: наша Донеччина, Харківщина, потреби наших воїнів, деталі постачання. Сьогодні майже усі наші зустрічі тут, на саміті G7, Великої Сімки та на полях саміту саме про те, про що кажуть наші військові, про наші потреби, про наші можливості зараз. Якщо постачання буде достатнім та вчасним. З усіма лідерами ми говоримо про прискорення відправки в Україну заявлених пакетів. Зокрема, говорили щойно про це з президентом Байденом. Говорив також сьогодні З Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, про нову підтримку. Дякую, Джастіне. Також була зустріч з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Британії, теж буде плюс постачанню. І зустріч з Фуміо Кішидою, прем'єр-міністром Японії. Хороша зустріч була із Джорджією Мелоні, головою Ради міністрів Італії. Я дякую тобі, Джорджія, за цей змістовний саміт, за всю підтримку для України, для українців, для захисту наших дітей, сімей в Україні, усіх тих, чиє життя під ударами російського терору. Головний результат для нас – буде більше ППО для наших міст. Петріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України, і є перший вагомий крок сімки щодо 50 мільярдів доларів. Дякую. Є дві безпекові угоди. Історичний результат зі Сполученими Штатами, двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва. І це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Будемо над цим працювати. Говорив з лідерами і про прискорення підготовки пілотів. Що важливо, в угоді з Америкою тепер зафіксовано, що буде підтримка Україні і у час війни, і в час миру. Реально довготривало. Ми однаково бачимо мир, справедливий мир для нашого народу. Я дякую вам, пане президенте Байден. Дякую обом партіям та палатам Конгресу. Дякую тобі, Америко. Сьогодні ж є дуже перспективна безпекова угода з Японією. Це перша така угода з країною з-поза меж НАТО, з Тихоокеанського регіону. Ми взагалі вивели відносини з Японією на такий зміст, який мають далеко не всі європейські країни. Україна дуже це цінує. Ми працюємо разом і в безпековій сфері, і в політичній, і в економічній. Зафіксовано 4,5 мільярди доларів підтримки від Японії на цей рік. Ми зацікавлені також, щоб Україна та Японія були максимально партнерами у відбудові, в поверненні нормального життя нашим людям. І це буде. Ми про це також домовились.
Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Фуміо, весь японські народи, я дуже вам дякую. Зараз вже 7 безпекових угод з усіма країнами Сімки, загалом вже 17 угод, вони всі підписані, ще 10 ми готуємо до підписання. Була сьогодні зустріч з главою МВФ, звичайно, про підтримку нашої держави, наших інституцій, нашого суспільства. Вдячний за розуміння і дуже надихаюча зустріч з головою Світового банку. Ми говорили, зокрема, про підтримку нашої енергетики, доступу людей, компаній, державних інституцій до необхідних коштів, щоб відновлювати зруйновані енергоможливості і будувати нові. Дякую Світовому банку, особисто голові банку за готовність працювати із цим. А окремо хочу подякувати всім нашим партнерам сьогодні за підтримку саміту миру і допомогу в залученні лідерів та держав. Разом світ точно може відновити справедливість і повернути чесний мир. Все для цього ми робимо. І вже післязавтра саміт миру, інаугураційний, зробимо перший реальний крок до чесного миру. Слава Україні!
Країни Великої Сімки домовилися про 50 мільярдів доларів підтримки для України. Про це заявила прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні за підсумками засідання лідерів G7. Йдеться про надприбутки від заморожених російських активів, які накопичуються, але не використовуються. Наголосила, це був несподіваний результат, утім додала, пишається досягнутими домовленостями. Нагадаю, раніше про наближення до позитивного результату заявляли в Єлисейському палаці.
Я підтверджую, ми досягли політичної домовленості про надання Україні додаткової фінансової підтримки обсягом близько 50 мільярдів доларів до кінця року. Йдеться про кредитний механізм, погашати який можна буде через надприбутки від російських активів, які зберігаються в наших юрисдикціях. Ми говоримо не про конфіскацію самих активів, а про відсотки, які нараховуються з плином часу.
Уже завтра НАТО може погодити координацію військової допомоги Україні, сподівається генеральний секретар Єнс Столтенберг. Про це він заявив після завершення зустрічі міністрів оборони країн-членів Альянсу. Ініціатива стосується збройної підтримки та навчання бійців ЗСУ. Сам генсек запропонував виділяти на це щороку близько 40 мільярдів євро. Також йтиметься про перерозподіл повноважень. Зараз військову допомогу від імені НАТО координують здебільшого Сполучені Штати. Та перед виборами нового президента цю галузь хочуть передати під контроль Альянсу. Зокрема, щоб убезпечитись від імовірного обрання Дональда Трампа.
I expect ministers will agree the plan for NATO security assistance and training for Ukraine, a key deliverable for the NATO summit.
Я очікую, що завтра міністри погодять план НАТО щодо координації у галузі безпеки та навчання. Ми повинні орієнтуватися на рівні 40 мільярдів євро на рік на довгостроковий період.
More than 99% of all military support to Ukraine is provided by NATO allies.
Тоді Україна точно знатиме, що, коли та від кого отримуватиме. Моя пропозиція – це 40 мільярдів на рік плюс використання ВВП для розподілу навантаження.
So it makes sense that NATO takes on a greater role in these efforts.
Аргентина стала новим членом контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Про це за результатами її засідання у Брюсселі повідомив міністр оборони Рустем Умєров у Facebook. Це була вже 23-я зустріч, і на ній порушили три головні питання – системи ППО, оснащення українських бойових бригад та інвестиції в оборонну індустрію України. Міністр Умєров також провів низку важливих двосторонніх зустрічей, зокрема з генсеком НАТО та міністрами оборони уряду країн-партнерів. Відбулася предметна розмова з очільниками оборонних відомств США, Данії та Нідерландів щодо передачі Україні літаків F-16. Рустем Умєров висловив вдячність колегам за їхнє лідерство у зміцненні спроможностей українських воїнів у повітрі. Жителя Куп'янська поранено внаслідок удару ворожим FPV-дроном. 60-річний перехожий перебував на вулиці, коли один з російських дронів влучив у землю. Це сталося близько 17-ї години. Інший безпілотник поцілив у дорожнє полотно. У результаті вибуху пошкодило рейсовий автобус. Люди не постраждали. За фактами порушення законів і звичаїв війни прокуратура розпочала досудове розслідування. Шістьох людей поранено внаслідок ракетного удару росіян по Новомосковську на Дніпропетровщині. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед них двоє дітей 3 і 12 років. Через ворожу атаку пошкоджені 91 приватний будинок, 5 навчальних закладів, газова інфраструктура. Пожежу рятувальники вже загасили. Бив ворог і по Нікопольщині, зокрема по райцентру, Покровській та Червоногригорівській громадах. Понівечена адмінбудівля, підприємство, кафе й будівля, яку не експлуатували. Малу флотилію російських човнів знищили напередодні сили оборони на Херсонщині. Бойові дії там не припиняються і щодня окупант не дораховує якоїсь техніки. Про таке розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук і додав, завдяки успішним діям ЗСУ вчорашній день окупанти точно запам'ятали. Сили оборони не розкривають всіх подробиць, але підтверджують вдалі атаки та кількість ліквідованої ворожої техніки.
Там тривають серйозні бойові дії, і я маю на увазі саме суходол. І зазвичай там окупанти втрачають плавзасоби періодично. Це малі плавзасоби, насправді, для того, щоб долати там водні перешкоди, наприклад, річку Дніпро. Це як, наприклад. І, в принципі, ці втрати у них щоденні. Але от вчора вони втратили цілих 5 одиниць. Це, насправді, вже досить суттєво. Я не можу розкривати подробиць щодо цього інциденту конкретного, але суто статистично маємо такі цифри.
400 тисяч гривень зібрала команда «Подробиць» для пілотів 110-ї бригади імені Марка Безручка. Збір ми оголошували спільно з черкаськими волонтерами на дрони з тепловізійними камерами «Mavic 3T». Завдяки вашій небайдужості змогли придбати дві такі пташки. Напередодні квадрокоптери передали в батальйон безпілотних систем.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для героїчної 110-ї бригади, яка зараз знову боронить країну на Авдіївському напрямку, ось ці два термальні дрони Mavic 3T. Ось, і це сталося лише завдяки тому, що ви донатили, ви слідкували за нашими матеріалами і допомагали. Допомагали хлопцям зібрати на ці дрони. Вони необхідні, просто необхідні. Тому дякую вам величезне.
Я головний сержант батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Друзі, дякую вам за безцінну допомогу, яка допоможе нам знищувати ворогів і вести розвідку, коригувати свої трохи менші пташки, тобто FPV-дрони. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, на цьому наші збори, на жаль, не закінчуються. Ось батальйон безпілотних систем 110-ї бригади зараз конче потребує автомобіля для того, щоб їздити на передову, завозити групи. От, тому долучайтесь до наших зборів, донатьте і разом до перемоги.
У Кропивницькому в приватному будинку сьогодні вночі вибухнув газ. Внаслідок аварії повністю зруйнована частина помешкання. Постраждали двоє дітей. Чому рвонуло, з'ясовують фахівці, а всі подробиці у нашому сюжеті.
Це газоаналізатор знаходить утічки газу.
Від ранку на місці вибуху у Кропивницькому працюють фахівці газової служби, з'ясовують причину трагедії. Вночі в будинку на три квартири стався вибух через ймовірний витік газу. Центром руйнувань стала прибудова. Ця квартира була закрита і там ніхто не жив.
Десь около 2 часов ночі було десь взрыв один, потім через пару 20 секунд, 30 опять. Тобто я чув три взрыва. Це і все. Ну, ми думали, що це ракета, прильот. Потім дивимося на телефон, що і красного немає, там нічого, типа тривог немає. І так, а я потім жінці кажу: "Ти знаєш, це, мабуть, десь газ в городі", тому що аж земля за стекла затарабанили, і вже шум такий пройшовся по землі.
Мешканців одразу евакуювали рятувальники і взялися розбирати завали.
Вибуховою хвилею повибивало вікна й двері. Вщент зруйновано частину будинку, зовнішні стіни та покрівля. Постраждали діти.
Внаслідок вибуху постраждали двоє діток 2015 і 2017 років народження. Це хлопчик і дівчинка. Лікарі коментують стан дітей як середнього ступеня важкості. Це забої кінцівок і ссадина. Наразі діти перебувають у дитячій обласній лікарні.
Вибух пошкодив і зовнішній газопровід. Через це відключили ще 7 приватних будинків. Відновити газопостачання планують протягом доби. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Велика Британія слідом за Сполученими Штатами Америки розширила санкції проти Російської Федерації. В американський чорний список увійшов фінансовий сектор країни-агресорки, зокрема Московська біржа, а також 300 фізичних осіб і технологічні підприємства, які виготовляють продукцію для військово-промислового комплексу. Британські заборони спрямовані проти тіньового флоту РФ та проти постачальників боєприпасів, верстатів, мікроелектроніки та матеріально-технічного забезпечення для російських військових, включно з компаніями, що базуються в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані та Туреччині, а також судна, які перевозять військові товари з Північної Кореї в Росію. Українська енергетика отримає додаткову допомогу – понад мільярд доларів США. Про це повідомили у Берліні на засіданні групи G7+, яка координує підтримку енергетичного сектору України. 500 мільйонів доларів нададуть США, 300 – Європейський банк реконструкції та розвитку, 47 мільйонів доларів – Світовий банк. Окрім цього, фонд підтримки енергетики одержить понад 70 мільйонів євро нових грантових внесків. Гроші мають підтримати енергосектор, який з 22 березня, відколи Росія відновила атаки по українській генерації, втратив близько 9 гігават потужності. Я нагадую, що командування повітряних сил попередило про виліт стратегічної російської авіації. На тепер відомо, що вилетіли 5 бортів Ту-95 з Оленегорська та 4 Ту-22 з району Тамбова. Крім того, ворог запустив і ударні безпілотники. Кілька груп шахедів рухаються в напрямку Полтавщини, Вінниччини та Кіровоградщини. Просимо вас подбати про власну безпеку і під час тривоги пройти в укриття. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.